Край лукомор'я, дуб зелений, або де недалеко від Дніпра знайти ліс, у якому є дерево, як із нашої дитячої казки. З вами Лисиця Мандрівниця, це блог про класні місця для відпочинку у Дніпрі та області. І сьогодні ми у парку Дружби народів.
Тільки перед тим, як шукати казкове дерево, не забудьте захиститись від комах, тому що ліс тут переважно листяний. Отже, знаходиться він на лівому березі, на виїзді з міста у бік Новомосковська. І це вам не якась там посадка, а досить таки великий ліс у 100 гектарів. Він пронизаний десятками лісових стежок, по яким класно як просто ходити, так і кататись на двоколісному транспорті. А якщо ви трохи ліниві і хочете просто посмажити шашлики, то недалеко вглиб можна заїхати і автівкою. Але пам'ятайте про те, що палити відкриті багаття у лісопарках заборонено.
До речі, я думала, що тут буде дуже багато людей, адже я приїхала сюди у неділю о 12 годині дня. Але ні, насправді людей дуже-дуже мало.
Також тут є декілька полігонів для тренувань собачок, де часто збираються кінологи. А ще тут просто рай для любителів різних ритуалів та езотерики. Адже через кожні метрів 100 можна знайти ось такі дивні перехрестя. Тож, якщо ви хочете прогулятись лісовими стежками, але не хочете далеко їхати, це ідеальне місце.